Вітаю, друзі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Я вам дуже всім вдячна за підписки на канал, за ваші вподобаєчки під моїми відео і також за коментарі. Почався місяць грудень, да, ми не дивилися ще прогноз. Але ж я хочу зауважити, неважливо, в який місяць ви дивитесь, от коли ви знайшли це відео, відкрили його, прогноз на місяць. Так, зараз е, грудень дві тисячі двадцять третього, але ж прогноз на місяць. Якщо ви відкриєте його в дві тисячі двадцять четвертому році, я не проти, ви подивитесь прогноз на місяць, на той місяць, який буде поточний у вас. Або так, з того числа, з тієї дати, що ви дивитесь, і на протязі місяця. Тож, давайте дивитись, почнемо з золотавих арт Нову Таро. Я їх дуже люблю, я їх люблю дивитися на них саме в неділю. Колір золотавий, да, тут золотаві реберця, можливо, тому. І також арт неділя покровительствує артистам, музикантам, поетам, художникам. І кольори такі золотаві, кольори жовті, насичені, такі червоні, такі сочні, хочеться сказати. Ну так, сочні, да, насичені. Тож, давайте дивитися події на протязі місяця. Спочатку мені хочеться подивитися, хто сьогодні притягнувся. Я так думаю, ну вже карти підказки йдуть. Дуже такі непересічні особистості, да? Дуже такі, які вміють щось вирішувати, можливо, рішення ваші важливі для великих верств населення. Ну, давайте хай карти нам або опровергнуть, або підтвердять, що ви за особистість взагалі, на думку вищих сил, так? Ну, як вас Всесвіт зчитує? Яким ви бачите, чи якою самі себе на сьогодні, так? Не взагалі на все життя, а от саме на сьогодні. Далі, що для вас є на сьогодні в пріоритеті? Які питання для вас на сьогодні в пріоритеті? Далі давайте. А, найближчий термін, які події? Найближчий – це найближчий тиждень, наприклад, да?
Події періоду десь двох тижнів, чого очікувати. І е, так, карта вискакує, додамо її сюди також. І е, далі, як ітог, на місяць дивимось теж як ітог, які події на протязі місяця, як подитожим. Да? І так, хто ви? Хто притягнувся? О, шут, да, аркан. А, ну, це не, не говорить про те, що ви там розуму, не дай Боже, не маєте чи що. Вищі сили бачать у вас людину, яка починає щось, немов би з нуля, спочатку. Нові шляхи у вас перед вами зараз, нові починання, якісь нові справи. Десь ви зрушили з місця, щось почали, так? Щось почали. Тут можна дуже довго розглагольствувати, але ж важливі у вас якісь кроки на сьогодні, важливі. Щось ви починаєте нове, геть нове у своєму житті. Є у вас і помічники. Ви людина сили, тут так мені говорять. Ви е, просто палаєте своїми захопленнями якимось. Є у вас захоплення. А ну-ка, розкрийте мені, хто ж все ж таки зайшов на цей розклад, які захоплення. Ви допомогою займаєтесь, можливо, ви волонтер, ви допомагаєте страждущим, можливо, ви пси, ну, лікар, психолог, психотерапевт. Тут безліч варіантів, військовий. Зараз в Україні дуже багато е, таких спеціальностей, які взаємопов'язані, по-перше, а по-друге, е, пов'язані саме з допомогою людям. Ви багато чого пережили в своєму житті, багато мучили, страждали, можливо, навіть е, не на показ, це не на виду в сенсі у людей. Так, на виду лише те, що ви допомагаєте, не дивлячись на те, що рана в серці, так? Дуже дієва ви особистість. Дуже дієва. Інколи втома, інколи лежите, не можете рушити. Але ви то приховуєте, ви ніколи такого не покажете на людях. Ось що, на людях ви ось король жезлів, навіть якщо ви жінка. Навіть якщо ви жінка, ви показуєте з себе дієвого, активного, вогняного короля такого.
Ви борець по життю. Ви борець по життю. Добре, це так вас бачать вищі сили, а як ви себе бачите, цікаво? Ну, ви себе, до речі, також бачите такою особистістю, яка в змозі вирішувати глобальні такі проблеми, глобальні якісь приймати рішення, і від вас багато хто залежить, і багато що залежить в цьому світі. Ого-го! Ви, до речі, вам також самовпевненості не займати, так? Що ще ви про себе думаєте тут? Хто до мене зайшов? Але ви, ваш внутрішній світ, да, карта світ. Ваш внутрішній світ ви не показуєте людям. Ви не підпускаєте всіх, аби кого, так? Не підпускаєте до своїх внутрішніх ресурсів, до свого внутрішнього світу, бо ви розумієте, що багато хто качає енергію енерговампірів, і ви не дозволите просто так користуватися своїм ресурсом. Тут є хто е, вже прославлений, знаменитий, е, є якийсь, можливо, канал в Ютубі, Інстаграмі, в соцмережах, Фейсбук, так? Можливо, на телебаченні. Можливо, десь ви вже засвітилися, <laughs> скажімо так. Да? Ну так, на, якщо жінка дивиться, ви можете бути, навіть якщо зараз це не так, в душі ви світська левиця. Ви любите а, оці, ну не те, що вечірки, ви любите блістать, і ви це вмієте. Ви вмієте носити гарне вечірнє вбрання, вечірню сукню, високі підбори. Да? Якщо високі підбори, це шпилька або е, такі, знаєте, модельні такі туфельки, так, вечірні. Дуже на вас сидить ця сукня гарно. Подивіться, тут які дівчата. <coughs> Вибачте. Якщо ж чоловіки, те ж саме, ваша, ваша мова і скрометна така, ви вмієте красиво розмовляти, вмієте красиво вести бесіду, да? І навіть в різних колах. Ну, добре, давайте далі дивитись.
Давайте далі дивитись. Сама ситуація. І е, на сьогодні, на сьогодні, неважливо, коли ви дивитесь це відео, я казала, коли ви відкрили, тоді воно і актуальне. На сьогодні ви, пол... ви сповнені рішучості, рішучості прийняти якесь важливе рішення. Чи ви вже його прийняли? З приводу чого це? Вискакують тут. Так, жінки з приводу чоловіків. Чоловіка тут теж досить добре показують. Тут жінка допомагає творити з хлопчика справжнього чоловіка. І це не в тому сенсі, що ви там могли подумати. Вона кує, немов без нього. Знаєте, як то є така, ну не хочеться казати, але я скажу, як безформена така маса металу, і вона кує, як то кажуть, куй залізо, поки воно гаряче. Ось зараз відбувається саме цей процес. Або чоловік сам кує з себе справжнього чоловіка, або якась тут жінка кує з чоловіка справжнього чоловіка. І неважливо, де ця жінка знаходиться. Вона може навіть на відстані знаходиться. Зараз епоха інтернету, по повітрю зв'язків можна такі події творити на відстані, що навіть дехто й не уявляє такого собі. Ось такі цікаві події. А що ще тут? Що це включає, підрозуміває? Був якийсь момент якогось крапка відліку, я би сказала. Так, обнулення було якесь. З чим це пов'язане, поки я не скажу. А втім, чому не скажу? Давайте подивимось, з чим це пов'язано, якийсь момент, як крапка відліку. Як, е... Це момент, щоб ви розуміли, момент неповернення у минуле. Це як, знаєте, обнулили все, що було до, і почалося з якоїсь миті певної. Що це за момент? Тут як ото пес відчув на нюх, як слід взяв, знаєте, так тут і людина. Я не знаю, я от говорю, я не, не все розумію. Можливо, ви розумієте, про що це? Хтось вирішив боротися. За що?
Або за кого, або з чим боротися хтось із шкідливими звичками. Є й таке тут. Вже йде відмова, вже перебір, відмова від чогось, від зайвих звичок. Хтось прийняв чітке рішення. Бачу, хто-то навіть з жінок. Звичка пагубна, можливо, навіть, боже, мене вже аж носить. У випивці була. Ну, це на загал ми дивимось, да? Це не у всіх, не пишіть мені, що не було в мене такої звички. Це ж ми дивимось не одна людина. Так, і тут навіть показані швидкі результати. Тут людина прорабатує себе ментально, почала дивитись, можливо, відео в інтернеті. Інтуїцію почала розвивати, причому вона у вас дійсно розвивається. Не думайте, що ви дивитесь, дивитесь ті відео і нічого не відбувається. Відбувається. Тут по карті Верховна Жриця вже показують, що у вас вже досить добре розвинена інтуїція. Вже ви, ну я не скажу, що там вже майстри, да? Але тут ось і Верховний Жрець говорить, що ух ти, які самі старші аркани йдуть. Ви прокачуєте свій левел. Тут щодо жінок і щодо чоловіків все одно. Ну все, і це по правосуддю. Зараз вами, можна навіть сказати, зайнялися вищі сили. І для багатьох з вас дійсно в хорошому розумінні. Чекайте результатів, тут говорять мені. Чекайте, дорогенькі, результатів. Добре, давайте подивимось. І ще ж у нас є тут карта. Перший період. Колесниця, дійсно, прорив. Що це може бути? Давайте подивимось, давайте соберемо поки що ці. І подивимось, що тут за карта колесниця. Так, ми вже зрозуміли, були прийняті рішення, хтось боротися з пагубними звичками, від чогось відмовитися, прорив у чомусь або приїзд. Що тут? Дивіться, тут будуть варіанти, я так відчуваю. Так, ну знову ті ж самі карти йдуть, що ви любите блистати, ви говорите, що я вирішила, а, що б там не було, а я буду займатися собою, я буду прокачувати свою жіночність, да, якщо це жінки.
Угу. Не допущу вже в своєму житті обману, лицемірства, особливо в коханні. Так, отак ви вирішили, навіть хтось кудись переїхати міг. Так, але залишаються все ж таки страхи. Хтось чекає чогось з острахом. Що це тут я бачу? Чекаю і не чекаю. Кого це ви чи чого ви чекаєте? Якогось відлюдника дівчата чекають, або чоловік у якомусь усамітненому стані чогось чекає, чогось боїться, на щось наважується, чекає, можливо, фінансових поступлень. І тут вже йде король пентаклів. Знову ж таки повторюються у нас карти. Чоловік тут фінансово досить хорошо стоящий, так, на ногах. І що? Показують, що будете ви блистать, будете ви у щасливому шлюбі, в достатку. Хто боявся, що якщо наважиться на щось, буде якось ніщенствувати? Ні, ви будете блистать, будете знамениті, імениті і в достатку. Знаєте чому? Магія вам в допомогу. Хто боїться, той нічого не має. Хто впевнений в собі, хто каже, я можу все, як маг, да? У того все буде, але для цього варто вирушити, робити той крок, а ви чомусь лежите, боїтеся, вам вже з неба ось рука з тузом кубків, кохання. Але ви говорите, знову ви знаходите відмазки. Хтось там з пораненням, хтось не може, да, чомусь не до недомагання, а ви, дівчата, дуже вродлива, яскрава, потужна. Ну так дійте ви, робіть якісь перші кроки ви, бо тут чоловік, можливо, ще якось трішки зробите ви маленький крок, і він назустріч також. А що тут ще? шістнадцятий. Ага, хтось боїться якоїсь немилості, да? Тут щось дві жінки. Ага. Ну, тут сама жінка може м, от когось закриватися. Тут вже якась історія кохання йде. А що тут е, за історія кохання? Хтось був в ілюзіях з приводу кохання, а що тут получиться? Тут будуть якісь важливі рішення і щодо дитини, Якесь питання довго не вирішувалося. Довго. Тут і... Да, ну тут хтось починав дійсно спочатку і важко із-за того, що це лише початок якогось дійства. Да? Ну, давайте далі подивимось. Тут дві карти випадало на продовження. Ну, дивіться, вам буде шанс великий на якусь щасливу зустріч з тим, кого ви давно не бачили. Ось як буде. Ось що ознаменується. І тут така умова: допомагайте іншим. Шестірка пентаклів – це про благочинність, про взаємодопомогу. Котиків покорміть, собачок на вулиці. Не проходьте мимо. Я завжди заходжу навіть зараз, холодно, додому зайду, але ж заходила, бачила котика, собачку, обов'язково з дому, навіть сьогодні гріла на пательні трішки кашки, там сосісочка підігріла і винесла котику на двір, бо бачила, як він сидить і мерзне. У мене вдома ще один котик, то поки другого не можу, але вже думаю над цим, щоб і другого забрати з вулиці. В мене одноокий котик, я кажу вже, що це одне око мого котика, це мій, моє третє око. Да. Ну, добре, благочинність – це про все, це і на Зе Ес У гроші, це і на е, бабульці допомогти, щось там купити, просто так дати якусь п'ятірку, десятку, двадцятку. Що можете, те і допомагайте. Кому можете, тому і допомагайте. Зараз багато кому потрібна допомога, так? Звідкись доведеться піти. Чи що це, це доведеться, чи це, чи це ви вже зробили? Так, звідкись піти, кудись прийти, да? І, ну, тут великі шанси будуть у вас. На що? На що? А що це за п'ятірка мечів тут? І знову п'ятірка жезлів. Ага. Не ціпляйтесь за старе, не ціпляйтесь там, якщо є якісь нездорові ситуації, відпустіть їх. Чи хтось винен, чи ви винні, відпускайте, пробачайте. Кінець року, коли як не зараз, відпускати, пробачати, любити, любіть, пробачте і любіть. Да? І ви геть на інший рівень зразу виходите. Подивіться, старший аркан сила, старший аркан імператриця. І тут п'ятірка, да, якщо не брати три і три.
Тут навіть числа будуть грати якусь таку роль. Цифра п'ять, щось п'ятого числа відбудеться. третього також, от зараз третього числа я роблю розклад. Оці цифри три. А що це? три. Ага. Там, де із трикутника хтось виходить в пару. Де був трикутник? Виходите в пару. А яким це чином? Ну так, там буде якісь роз'яснення і прояснення ситуації. Да, тут чоловік повинен вирішити щось. Ага, там, де його а, по дияволу, да, десять. А що тут з п'ятіркою пов'язано? А ви знаєте, що вам от восьме, дев'яте число прилетить, да, гроші прилетять. восьме, дев'яте число це от уже на підході гроші. І навіть оці числа, оці гроші, знаєте, що зробіть? Тут навіть порада йде. Відложіть суму кратну п'яти. п'ять, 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 да, п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятсот. Ну, головне, краще, щоб на кінці ноліка не було. Наприклад, п'ять тисяч п'ятсот п'ять, так? п'ятдесят п'ять тисяч в кого є. п'ятдесят п'ять тисяч п'ятдесят п'ять. Да? Або хоч п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, можна і п'ять. Ну, краще, щоб дві розвиток. Краще взагалі, от щоб, е, послухайте, е, щоб гроші не були ці зайняті. От ви е, отримали, да, чесно зароблені гроші. Ага, або, ну, вам зарплатня ваша, чоловік, там, ну, в общем, якісь п'ятсот п'ятдесят п'ять, відложіть цю суму, вона буде притягувати до вас достаток. І навіть е, в сім'ї, якщо там чоловік трохи такий, що скупиться, ви йому скажіть, це гроші притягують бюджет сім'ї, буде увеличувати вдвоє, а то і більше, да? І буде щастя і кохання. Тож, такий у нас на сьогодні був розкладик. Пишіть, коментуйте, пишіть дякую, приймаю, якщо подобається.
От, от такий прогноз на місяць найближчий період. Заходьте знову на канал, дивіться інші відео на каналі. Дякую за лайк, за коментар цьому відео та іншим моїм відео. Пока, пока, пока.